Доброго дня, шановні журналісти. Па... Ну, я почну з важливих, дуже важливих речей для нашої держави і для безпеки. Ну мені тільки що доповідав міністр внутрішніх справ Ігор Кулименко щодо нападу на українського журналіста Юрія Макарова. Стався напад, був удар ножем. Слава Богу, пан Макаров живий, ніж залишився на місці. Експертиза працює слідчі групи. Одна з одна з версій, що це сталося через його професійну діяльність, висвітлення війни Росії проти України. Але я думаю, що у міністерстві і у поліції національне буде більш детальне пояснення. Ми бажаємо йому якнайшвидшого одужання Друге, наша команда сьогодні працює. В Парижі у мене була розмова сьогодні з президентом Макроном а, щодо зустрічі а, європейських команд і представників Сполучених Штатів Америки. Ми погоджували з ним однакове розуміння. По перше, у нас однакові погляди на дії, які відбуваються, і дипломатичні, в тому а, в тому числі, ми обговорюємо на рівні НСА, Чотирьох країн гарантії безпеки: є Британія, Франція, Україна і Німеччина. Була така зустріч, і вона є ця зустріч. Далі є зустріч на рівні міністрів оборони. Тобто у нас поїхала бригада міністр закордонних справ, голова офісу і міністр оборони з української сторони. Міністр оборони працює з міністром оборони Франції. У них є зустрічі. Далі є зустріч міністрів закордонних справ, окремо чотирьох країн. Ну і буде зустріч буде зустріч всіх разом. Включаючи представника Сполучених Штатів Америки, пана Вітку зустрічі, наша позиція, те, що ми обговоримо контингент і гарантії безпеки. І відповідну коаліцію, про яку ви знаєте, це окреме наше напрацювання, а також проговорюється питання Сісфаєр, припинення вогню, зривів припинення вогню з російської сторони. На нашу думку, ну я не знаю чим завершиться їх зустріч. Ми почуємо всі сторони. і Будемо знати всі деталі. З президентом Макроном ми обговорили, що мандату. У моєї команди, у його команди, немає обговорення території України. А їх мандат, який я їм дав, обговорення питання припинення вогню, включаючи різні формати, бажане повне припинення вогню. Безумовне, але можна обговорювати і безумовне припинення вогню по цивільній інфраструктурі, енергетики, по морю, те, що ми до цього обговорювали. То тобто в різних форматах всі ми обговорювали, Україна готова до безумовного припинення вогню. Як ми це декларували неодноразово, а після пропозиції Сполучених Штатів Америки, яка сьогодні пропозиція буде сторін? Ну подивимось. А це друге. Ми зараз можемо про щось говорити. Я просто хотів би сказати головні тези, які я хотів би. У мене була сьогодні важлива доповідь головку Масирського. Я хотів би подякувати і привітати Збройні Сили України, наші сили безпеки оборони. Сьогодні стався наступ Російської Федерації напрямку Покровськ на сході нашої держави. В більшості своїй 14-та бригада на себе це прийняла удар Національної гвардії, 117-та бригада. Також Україна знищила сьогодні, готуючись до цього наступу, Україна знищила повністю всю цю групу людей. Це було 115 одиниць техніки, 200 убитих і 30 поранених. Дякуємо за службу Збройним силам. Вчора ввечері був наступ у них на Запорізькому напрямку. Ворог втратив на Запоріжжя 80 людей, 80 х і 117 трьохсотих, і 40 одиниць техніки. Тобто, це те, про що ми говорили нашим партнерам. Росія буде робити кілька хвиль наступів на Сюмському, на Харківському, на Запорізькому. Напрямку, і можливо на сході, тому що вони довго там не наступали. Так, ну дуже важливо, що а, українські сили їх зустрічали. Це дуже важливо, що це не було неочікувано. Далі а, ну, два важливих пакети санкцій буде мною введено завтра по пропагандистам Кремля і виробникам ракети Скандер. І зараз е, наша команда працює з американською командою онлайн щодо меморандуму про е, корисний капан саме зараз. Я маю на увазі прямо в цей, в цей момент. Також про деталі можу розповісти. Ну і важлива інформація, вона не дуже приємна. Ми отримали нарешті інформацію, що Китай поставляє зброю Російської Федерації. І ми готові будемо говорити про це детально на сьогодні. Ми маємо інформацію загальну від сил служби безпеки від розвиток про порох артилерію, і я думаю, що ми дуже детально зможемо про це сказати наступного тижня. Особливо про дані, що ми вважаємо, що представники Китаю займаються виробництвом деякої зброї на території Росії.